Сьогодні на сайті міської ради з'явився проект рішення е, стосовно створення дочірнього підприємства «Луцькводоканал Сервіс».
Так.
Мене цікавить, а яка мета створення взагалі цього підприємства?
Ви знаєте, я є е, противником створення цієї структури. Так що це вам треба, напевно, е, звернутися до заступника директора водоканала по фінансах. Ось з ним, напевно, це питання. Бо тому що в мене своя думка є на цю тему, я не хотів би її зараз озвучувати. От. Я її на кожній сесії, в принципі, десь приблизно формулюю, але поки що мене депутати розуміють, але е, ініціатор він, то хай він пояснює.
Ви як ви думаєте, буде ухвалено рішення все-таки чи ні?
Е, Ні, депутати, я думаю, що не підтримують, якщо будуть мати голову на плечах. Ну, тому що, як на мою думку, це є щось е, на зразок тої схеми, що відбулася з Кропивою. По, по... Це, це, це моя думка.
Згідно з вимог Національної комісії, основні види діяльності комунального підприємства – це водопостачання і водовідведення, підлягають ліцензуванню, вони входять в тариф на водопостачання, водовідведення, входять в собівартість і відповідним чином входять в тариф для населення і для юридичних осіб. Всі інші види діяльності, послуг – це ремонтно-будівельні послуги, транспортні послуги, послуги з повірки лічильників. Це є не основний вид діяльності, який не ліцензується Нацкомісією, не входить до тарифу і є інші види діяльності, за яким підприємство може отримати або прибутки, або збитки. Відповідно, рекомендації Нацкомісії наступні. Для того, щоб зменшити збитковість комунальних підприємств, відділити інші види діяльності від основних видів діяльності, з цією метою створювати дочірні підприємства, які б займалися на комерційній основі наданням неосновних видів діяльності. Ця ініціатива вже проведена в ряді водоканалів України. Це Рівневодоканал, це Чернівці водоканал, це Тернопіль водоканал і так далі. Ця тенденція в Україні йде і надалі, тому що Нацкомісія чітко розмежовує основні види діяльності і неосновні види діяльності. На сьогодні ми проаналізували, що підприємство «Луцькводоканал» в рік надає послуг на шістдесят мільйонів гривень з питань водопостачання і водовідведення. І один мільйон гривень – це інші види діяльності, які на сьогодні мають нульову рентабельність, тобто на межі збитковості. Для того, щоб не допустити в майбутньому збитковість цих видів послуг, було підтримано рішення створити на комерційній основі дочірнє підприємство, яке буде надавати послуги з повірки лічильників, транспортні послуги, ремонтно-будівельні послуги та інші послуги для населення, юридичних осіб і так далі. І Отримувати для цього відповідні дозволи, отримувати відповідні ліцензії, надавати послуги, заробляти кошти і не тягнути збитки на основі діяльності комунального підприємства. Значить, в Рівному дочірнє підприємство було створено в дві тисячі шостому році, в Чернівцях в дві тисячі тринадцятому році, відповідно в Тернополі теж в дві тисячі тринадцятому році. Основний регулятор Нацкомісія здійснює регулювання протягом останніх два роки. Відповідно, ми чітко зарегульовані питаннями Нацкомісії, і в вимогах Нацкомісії стоїть: підприємство не може надавати збиткові види послуг, тому що збиткові види послуг зразу включаються в тариф для населення, для юридичних осіб, а тариф для населення підвищувати політичне рішення зараз не підвищувати цей, цей тариф. Тому для того, щоб не допустити збитковість цих видів послуг, ми сьогодні вже ведемо окремий бухгалтерський облік. Ми сьогодні їх не включаємо в загальний звіт по основних видах діяльності. Це окремий вид діяльності з окремим бухгалтерським обліком. Директор підприємства, згідно запропонованого нами статуту, призначається директором комунального підприємства «Луцькводоканал». Відповідно, коли міська рада підтримає це рішення про створення дочірнього підприємства, буде оголошений конкурс, будуть визначені вимоги, професійні якості, і на основі конкурсного відбору буде призначено цей директор. Позиція комунального підприємства «Луцькводоканал», що це буде, має бути наш працівник з відповідним досвідом роботи, про що ми будемо і обумовлювати в умовах конкурсу. Значить, згідно проекту статуту, який пропонується на розгляд Луцької міської ради, статутний капітал даного дочірнього підприємства буде складати п'ять тисяч гривень, і він буде сформований протягом одного року з прибутку діяльності цього дочірнього підприємства. На баланс передаватися майно не буде, і відповідно все майно, яке передбачається використовувати, це комп'ютерна техніка чи е, офісні приміщення, в майбутньому передбачається отримати на умовах оренди від комунального підприємства. Рішення про дозвіл на оренду офісних приміщень чи комп'ютерної техніки чи іншого майна приймає Луцька міська рада як основний власник даного майна. Ми подали пропозицію, проект рішення на сесію Луцької міської ради, яка відбудеться двадцять п'ятого грудня. Якщо буде прийнято рішення сесії міської ради, відповідно ми будемо рухатися згідно вимог законодавства щодо реєстрації підприємств. Ми реєструємо статутний, ми реєструємо статут, ми проводимо Реєстрацію даного підприємства реєструємо в податкових органах, проводимо конкурс на призначення керівних посад, затверджуємо організаційну структуру і в дві тисячі чотирнадцятому році плануємо його запустити в діяльність. До тридцять першого грудня ми взяли на себе зобов'язання погасити заборгованість із заробітної плати за листопад місяць. Значить, на сьогодні ми отримали від банку півтори мільйони гривень кредитних коштів. Ці кошти були використані основною мірою на погашення заборгованості із заробітної плати. шістсот тисяч ми використали коштів для придбання каналопромивочного автомобіля, про що на сайті «Під прицілом» ви сьогодні писали. Відповідно, дев'ятсот тисяч – це виплата заробітної плати, шістсот тисяч – придбання каналопромивочного автомобіля загальною вартістю один мільйон гривень. чотириста тисяч – це власні кошти, шістсот тисяч – кредитні кошти. Сьогодні ми готуємо виплату заробітної плати за листопад місяць.